Виборчі дільниці Житомира, як і всієї держави, привітно відчинили двері о восьмій ранку. В центрі міста по вулиці Лятошинського зранку тихо і на вулицях, і на дільницях. Можливо, тому, що у вихідний люди просто хочуть відпочити, а вже потім прийдуть виконати свій громадянський обов'язок.
Все у нас нормально, відкрилося вчасно, розпочали рівно о восьмій годині голосування, вже десь чоловік десять проголосувало. Забезпечені матеріально всім необхідним, приміщення нормальне, умови нормальні.
Можливо, тому, що старшим людям не спиться, а може, дається взнаки вихована змалечку дисципліна, зранку голосувати йдуть, як правило, люди старші. Хоча є й приємні винятки.
Ну, по-перше, я голосую перший раз і голосую за батьківщину, можна сказати. Ну, не за партію «Батьківщини», а за нашу Україну, щоб у нас в Україні е- <clears throat> був добробут.
Виборча дільниця номер сто вісімдесят один чотириста шістнадцять якраз навпроти попередньої, гімназії номер двадцять три. Ситуація приблизно така ж сама спокійна.
Надзвичайно середня виборча дільниця. У нас по списках виборців тисяча сто шістнадцять чоловік. Голосують, я б сказала, що низька явка. На даний момент у нас проголосувало шістдесят сім людей. Ось, і у нас на дільниці десять людей буде голосувати на дому.
І тут спостерігачі задоволені організацією роботи.
Зауважень в мене поки немає, все хорошо проходить у нас. Ось надіємося, що так і надалі буде все проходити хорошо.
Бачу, що вибори проходять нормально, зауважень ніяких поки нема. Ну, я думаю, якщо так далі буде, то я думаю, що пройдуть у нас вибори добре.
Люди, які йдуть на виборчі дільниці, голосують за все найкраще для себе і своїх дітей.
Ми б хотіли жити в мирній країні, і щоб були роботи у всіх, щоб наші дітки могли навчатися в хорошій школі.
Виборча дільниця номер сто вісімдесят один чотириста п'ятдесят шість, що знаходиться на території обласної клінічної лікарні, дещо відрізняється від попередніх. Тут дуже людно. Аж до того, що до зали голосування заходять лише хворі, а медсестричок, що їх супроводжують, просять почекати в коридорі. Хворі з усієї області, яких вибори застали в лікарні, виявили бажання віддати свій голос за майбутнє держави.
Голосування проходить нормально, хворі по відділеннях приходять, голосують, виявляють, роблять свій вибір.
Е, Є, звичайно, нюанси робочі, які ми по ходу намагаємося усунути. Але в цілому все організовано, все проходить нормально, за планом.
Кожного разу, віддаючи свій голос за ту чи іншу партію, за того чи іншого кандидата, люди сподіваються, що в передвиборних обіцянках їх не обманять і таки буде краще життя.
Щоб була робота, ще й нормально платили, а не так, як мене все виганяють. З шостого грудня я вже безробітна, я в санстанції працюю. І нас просто-напросто ліквідують санітарну службу. І як хочеш, так і живи. А чоловік вже три роки сокращений з роботи, теж отак тиняється. І як життя, надіємося тільки на краще, щоб була робота.
В обласній лікарні багато й лежачих хворих, котрі не можуть перейти до сусіднього корпусу до виборчої дільниці. Тоді бюлетені та скринька вирушають до них. Першим на шляху на першому поверсі відділення нейрохірургії. Хворі тут дуже тяжкі.
Вже раз почалося таке, що зростання, то хай вже й далі буде так.
Щоб все було хорошо.
Наша знімальна група розпочала голосування. Хочеться вірити, що спокій та порядок збережуться і до закриття дільниць.